Вихідними у парку здоров'я стало чистіше, а ще побільшало дерев. 40 червоних дубів посадили депутати міської ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність», а допомагали їм у цьому студенти та діти.
Саджу дерева.
Так, багато вже посадив?
Три штуки.
На запитання, яку користь приносять дерева, діти в один голос відповідають: завдяки їм нам усім стане легше дихати. І Тернопіль до того ж буде красивішим.
Бо вони очищають повітря від бруду і вони дають нам чим дихати. Щоб наш Тернопіль був красивий і сюди приїжджало багато туристів.
У висадженні дерев маленьким натуралістам допомагали їхні дорослі помічники – депутати міської ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність», а ще з десяток тернопільських студентів. Завдяки їхнім спільним зусиллям парк здоров'я вихідними поповнився 40 червоними дубами.
Це дуже цікаве дерево, якому, скажімо, підходять ці умови, які є в парку, воно гарно приймається і потім воно красиво росте. Окрім цього, що ми садимо ці дерева, ми ще плануємо провести прибирання, плануємо зібрати пляшки, сміття. Це в нас регулярно абсолютно, це вже третій рік поспіль ми проводимо такі акції.
Ми сьогодні долучились до акції «Посади дерево і зроби Україну чистішою». Багато дерев вирубується, і на місці цих старих дерев ми повинні посадити нове, адже це в майбутньому приведе до того, що ми будемо екологічно чиста країна.
Закінчивши садити дерева, депутати й студенти взялись до не менш екологічно важливої справи – прибирання сміття.
Користуючись нагодою, я би хотів звернутися до мешканців в першу чергу приватного сектору, який прилягає до того парку. Бо є такі мешканці, що і вносять туди сміття, потім за ними треба прибирати. Щоб не смітили і прибирали, і допомагали прибирати.
Депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність» кажуть, на вулиці теплішає, тож кілька годин нескладно приділити прибиранню. І таким чином на власному прикладі хочуть наголосити на важливості такої потрібної справи.